Деньги нужны были кредити погасить. Щоб віддати пів мільйона рублів боргів, окупант Пьотр підписав контракт з Міноборони РФ. Із водія Катафалка перекваліфікувався на стрілка. Командир відділення. я спочатку в 55-му полку був, потім чотири місяці прослужив. Там мене перевели в 70-й. В 70-му місяць ми учебку. Прошли і все на завдання послали 15 хвилин і я в плен попав. Група окупантів йшла від новопрокопівки під роботина закріпитися на точці. Утім, горе вояк як засікла наша аеророзвідка. Нам сказав от проводник, сказав Смотрите, зараз говорить минут 10 і птички полетять. Ну, правда, ми тільки дошли туди і птички повилітали, почали зброси. От при мені. Скока? Троє четверо. Зразу двохсотих, пацанув. Потім мене затрьохсотіло. и в руку поломана кость, перебита артерія. Зашита от кисті до подмышки знутри. Тепер Петр не згодний з Путіним про те, що всі здохнуть, а вони попадуть в рай. Ну, По-любому, не в рай. вот, наверное, попаду. Почему? Ну, в такі необдуманої поступки? Они ж просто так с рук не сходять. Зеленокумського ставропольського краю окупанта чекають жінка і діти. Хоче повернутися на Росію і сісти в тюрму, щоби знову не відправили на війну. Навіть якщо будуть відправляти, я лучше у нас там сяду і в тюрму відсіжу, сколько полагается. Я не пойду більше воювати.